Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні я маю ось таке, ну, хтось з вас, мабуть, скаже, що це якесь безобразіє, що я це хочу я робити. Зараз я вам поясню, чого саме у такому стані я вирішила їх розсадити. Я тут приготувала два стаканчики і надписала назви, число яке, під яким номером вони в мене. І зараз я там дві діточки, актару обов'язково сипемо. Щиро дякую вам за коментарі. Ще коментуйте, дівчата, дуже приємно. Так, зараз я візьму свого робочого ножа. Ну, ось дивіться, дівчата, ось так у мене. Чому я зараз саме у такому стані їх буду зараз розсаджувати? Я не хочу зараз їх переливати. Я їх трохи перелила, вони у мене стояли. І як перелила? Я їх полила. Ну, як завжди, рослинки я поливаю. А тут у мене, я говорила вам, ну, такі умови, перепад температури. І вони почали, корінці, я так розумію, що почали трохи загнівати, бо прохолодно тут було. І я, ну, для них прохолодно. Так, я підігріваю, але ж я хочу вам сказати, що я вже другий балон, чоловік мені поставив сюди ще один балон, перший вже закінчився з газом, так. А ще нічого не продала. Я ще нічого не продавала. Ну, ось так, це я вам говорю, щоб ви знали, що ось так я їх вирощую, і дуже добре, що я їх вирощую, тому що це як зараз для нас це як релакс. Вибачаюсь, камеру я шатнула. Вибачаюсь, шатнула камеру. І чому я їх не буду зараз поливати? І я показувала, у мене є відео на каналі, я вам, ну, от, декілька днів я розсаджувала діточок, стартери, пересаджувала їх, і були там корінці такі суховаті. І я не шкодую, що я так зробила, що я не полила її так, я ці стартери їх пересадила і вологу торфосуміш. І вони зараз у мене непогано почувають. І якщо б я ще змочила коріння, то я думаю, що вони у мене є. Тут у мене деякі екземпляри, які Ну, не знаю, вони на грані. Давайте я зараз вам покажу, що я буду робити. Ось у такому стані оці діточки. Це сорт РС Бомбіна. Торфосуміш суха, вони втратили тургор, діточки ці, і я не буду їх поливати. Я не буду їх поливати. Я видалю ці листочки, які прив'ялі. Видно вам, що я роблю. Ось так я зроблю. І я так висаджу. І я подивлюсь, як вони далі будуть. Хочу вам сказати, що я маю тепличку. Да, у мене є ті коробочки, що я говорила вам, і інкубатор. Але ж коли температура у приміщенні плюс 10, то тепличка не допомагає, щоб ви знали. Ось так. Висаджую. Зараз вона не хоче у мене так стояти. Я не користуюсь ні паличками, нічим, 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 ні скобочками. Це для мене зайва ця робота, у мене немає часу, не вистачає мені часу і ще й проблеми з здоров'ям бувають, я говорила вам. Так що я так роблю так. Колись так давно я вирощувала, без всяких цих скобочок, без всяких цих. Зараз я візьму, трохи добавлю торфосуміші. Торфосуміш добре зволожена. Поприлипало мені на цю ложечку. Ось бачите, щоб ви бачили, як вона така зволожена добре, бо корінці суховаті. І я хочу вам сказати, що я роблю висновок, що мені треба в таких умовах, які у мене зараз, розсаджувати саме так. Саме так розсаджувати, пересаджувати.
Я побачу, як вона буде далі. Ті стартери непогано себе почувають. Непогано себе почувають. Ну, ось так. Ось так я її посадила. Ось так вона буде у мене тут сидіти. І ще одну. Це вона вже прямо тут у мене такий, діточка вже така величенька, вже стартер прям. Їх давно-давно треба було вже розсаджувати. Давно. Вони у мене сидять, чекають. Так. Ну, ось якось так. Ми будемо далі рости. Буду за ними стежити, як вони будуть, і буду вам показувати. Ось так, мої дорогенькі. Зараз я їх поставлю під пакет. Під пакет, під плівочку. Так, під пакет, під плівочку.
Ну, ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте, вподобайку відео. Ну, ви знаєте, що робити, там під відео є кнопочки. І щиро дякую вам за коментарі. Коментуйте, дуже цікаво читати. І попереду мене буде відео про борошнистого червеця. Я буду вам розповідати з мого життєвого досвіду. І хочу побажати вам мирного неба, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.